Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні 1.02. Вночі був масовий теракт по різних містах та регіонах України. Найбільше дісталося Одесі та Полтаві. Найтяжча ситуація там саме цього тижня. І там велика кількість загиблих, велика кількість ударів, велика кількість атак була. На початку тижня, в понеділок, 27 числа, я складав прогноз ввечері по областях України на тиждень і по містах. І мені і на Одесу, і на Полтаву карти випали погані. Одна й та сама карта випала і Одесі, і Полтаві. Карта скорбі випала, скорбота. І я попереджав, що цього тижня по Одесі та по Полтаві можуть бути серйозні удари та атаки. Хочете, зайдіть на мій YouTube, передивіться. Зараз я вам покажу фрагмент цього відео, щоб ви переконалися в правоті моїх слів. Я попереджав про цю атаку.
На тиждень в період з 27.01 по 2.02. Добре, дивимося. Одеса. Карта удачі, карта грошей, хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Карта скорбі, погана карта, небезпечна, можливі якісь провокації. Будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, жителі Одеси. Карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, диверсантів. І карта печалі, траура. Ну, цього тижня, до речі, на Одесу карти погані. Карти погані та небезпечні, тому жителі Одеси, будьте обережні. Ситуація, я би сказав, не є сильно хорошою. Полтава. По Полтаві. Карта скорбі, погана карта, небезпечна. По Полтаві можуть бути атаки, це поганий знак. Карта легкомислія, карта легковажності, будьте максимально уважні та обережні, жителі Полтави. Карта печалі, карта розчарування і карта денег. Ну тут три карти негативні. По Полтаві бачу, загрози є трохи такі нехороші. Полтавська область. Десятка пікова, карта терактів, карта вогневих небезпек, погана карта, якісь серйозні атаки по Полтавській області можуть бути. Туз червовий, карта любові, жителі.
Дивіться, тут питання в іншому. Вчора, 31 числа, я склав прогноз на місяць, на лютий. І мені карти на Одесу і на Полтаву показали більш-менш нормальну ситуацію. Я хочу сказати наступне. Прогноз на місяць має загальний характер. Прогноз на тиждень має більш конкретний характер. Тому завжди прогнози на тиждень є важливішими. Тому що прогноз на тиждень показує максимально чітко, конкретно і по суті. Прогноз на місяць – це скоріше загальна характеристика місяця. Це не є такий конкретний прогноз. Це загальна характеристика, це загальний, скажімо так, загальний фон. Прогнози на тиждень, які я складаю кожного понеділка, є набагато важливішими. І вони в мене збуваються. Як ви бачите, я попереджав, що цього тижня в період з 27.01 по 2.02 Таки будуть теракти по Одесі та по Полтаві. Я знаю, що там дуже жорстко, що там прилетіло, що там чорнота повна твориться, що діти загинули, і історичний центр Одеси розбомбили. Це все насправді дуже страшно, це все насправді дуже моторошно. Але моя совість чиста в тому плані, що я складав прогноз на тиждень, і якраз і по Одесі, і по Полтаві я попереджав про чорні карти. Мені сьогодні вранці під моїм прогнозом на місяць почали писати всяку єрунду. Типу, що я не вгадав за Полтаву, що я там не сказав за Полтаву. Так я вам пояснюю ще раз. Я надіюсь, на цей раз моє пояснення є максимально чітке. Зрозумійте одну таку просту річ. Прогноз на місяць – це загальний фон, це загальний настрій. Прогноз на тиждень – це конкретні події тижня. Запам'ятайте це, будь ласка. Бажаю всього хорошого, тримайтеся, віримо в перемогу, віримо в захист вищих сил і надіємося на якомога швидше завершення війни. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!